Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я людям розказую про них, про їхні стосунки з протилежною статтю. Цікава така тема.
Давайте, розкажіть мені щось.
Ви мені називаєте число, місяць, рік народження якогось хлопця, чоловіка з вашого життя і свою дату. Я вам дещо розказую. Потім ви мені кажете, чи співпало, чи не співпало.
Добре. Е, ось.
Ух ти. Дивіться, непогана пара. От е, єдиний мінус, що е, це я вас дивлюсь по трьом параметрам, і остаточний висновок сказати не зможу. Але по трьом параметрам, я думаю, буде достатньо вам інформації. Спілкуватись вам некомфортно один з одним, тобто нема гармонії в спілкуванні. Як бізнес-партнери щось зробити разом, якісь справи, тут дуже класно, вам легко питання якісь вирішити. Ну, починаючи, наприклад, від прибирання помешкання, закінчуючи більш якимось важливими задачами. І бачення якоїсь ситуації тут теж дуже класно. Але чому я сказав, що спілкуватись некомфортно? Ну, наприклад, ви можете перебивати один одного під час розмови. І якщо комусь, наприклад, хтось або з вами, або з хлопцем хтось не згоден, то ви і він все рівно будете доводити свою точку зору, будете казати, що ваша точка зору правильна. І жит... Оце мінус у спілкуванні. І життєві цінності, я не знаю скільки відсотків, але в більшості ваші і його життєві цінності співпадають. Ну, по трьом параметрам начебто непогана пара.
А цей є, это, ну так питаннячко. Життєвої цінності це, типу, що в якому сенсі?
Ну, ціни.
Ну, наприклад, одна людина любить мандрувати, мандри по світу, подорож, рибалка, що там ще, полювання. А у другої людини дім, сім'я, сім'я, собака, діти. Оце різні життєві цінності.
А в нас тут цінності схожі.
У вас життєві цінності в більшості співпадають. Скільки відсотків, я не знаю, треба рахувати.
Угу.
Але, ну, от зараз напишу дещо.
Як ви це робите?
Ось дивіться, це мій Instargam. Instargam, YouTube звучить однаково. Можете зайти, подивитись, що там в мене за відео, що за контент. Краще в Instargam, то що я там більше пояснюю, як воно працює.
Добре.
Це не гороскопи, не астрологія.
Добре, клас.
От, математика, фізика.
Дуже дякую.
Співпало, так?
Так, реально, трошки є.
От. Якщо надумаєте одружуватись, я все ж таки вам рекомендую замовити в мене сім параметрів. Не три, як я зараз вам розказав, а сім. Там і від...
А скільки стоїть?
Це всього-навсього шістсот гривень.
А скільки коштує? Мгм.
Всього-навсього. Це не всі гроші світу.
Ні, це нормально.
Подивитесь, що люди пишуть, які коменти, і буде у вас чат-рулетка знову Знову переключає. Оце такий мінус в чат-рулетці. Отакі справи, шановні друзі. Надумайте одружуватись, не спішіть. Замовте в мене по сіми параметрам характеристику ваших стосунків, ваших взаємовідносин, і ви будете знати, наскільки ви сумісні. Чи варто вам одружуватись, чи не варто. З вас вподобайка, підписка. Думайте, порівнюйте, все пізнається в порівнянні. На все добре.